Полтавська центральна районна клінічна лікарня відзначила 50-річний ювілей. Нині вона є одним з найпотужніших медичних закладів області та єдина, що має статус клінічного закладу. Велику увагу лікарні приділяє районна влада.
Тільки в цьому році на потреби медичної галузі районної ради виділено 15 мільйонів гривень. Ці кошти пішли як на покращення умов перебування пацієнтів, відвідувачів лікарні і самого медичного персоналу, на обслуговування пільгових категорій населення, учасників АТО, чорнобильців, малозабезпечених сімей, так і на придбання сучасного новітнього медичного обладнання.
Працює в медичному закладі 112 лікарів та 168 середніх медичних працівників. До складу лікарні входять 7 стаціонарних відділень – хірургічне, терапевтичне, пологове, гінекологічне, дитяче, інтенсивної терапії та неврологічне, загальною потужністю 251 ліжко і консультативною поліклінікою на 600-800 відвідувань. Спеціалісти відділень індивідуально підходять до своєї роботи та надають якісну медичну допомогу пацієнтам. Для цього в лікарні існують всі умови та є сучасне обладнання, зокрема комп'ютерно-діагностичний комплекс «Кардіоплюс».
Дозволяє дослідити серцево-судинну систему людини, дихальний об'єм легень і робиться електрокардіограма з навантаженням. Також в неврології реограми і для судинних патологій реовазограма.
А ось виявити будь-яку патологію допомагає медикам прилад вітчизняного виробника. В цьому лікарі пересвідчуються вже не один рік.
Діагностуємо патологію черевної порожнини, щитовидної залози, у дітей є мозку до року, патологію серця, периферійних судин. Апарат якісний з функцією, з доплерівськими функціями.
Пологове відділення районної клінічної лікарні функціонує як міжрайонне, забезпечує пологову допомогу мешканцям Решетилівського та Чутівського районів. 37-річна Олеся Білецька задоволена роботою та ставленням лікарів. Третю донечку без вагань вирішила народжувати саме в цій лікарні.
Дуже вдячна. Гарні умови, <laughs> гарний медперсонал, лікарі, відношення. Ну, взагалі, я не знаю, мене завжди питали, де ти будеш рожати, ти щось домовлялася з якимись лікарями. Та кажу, ні, я ось у 13-му році народжувала, дуже все було гарно.
Нині в лікарні ведуть ремонтні роботи приміщення, а також встановили спеціальний універсальний пандус.
Ми зробили ремонт підсобних приміщень, саме пральні, гаража, кисневої станції. Проводимо зараз планове асфальтування подвір'я. І, звичайно ж, найбільша наша Гордість. За скільки років нам таки вдалося відновити добудову поліклінічного відділення районної лікарні, для чого районної влади було виділено 10 мільйонів гривень на цей рік.
Урочистості з нагоди 50-річного ювілею Полтавської районної лікарні відбулися в обласному музично-драматичному театрі імені Гоголя. У виставковому залі представили нагороди та фото медиків закладу. Почесні грамоти, дипломи та інші подарунки вручили представники обласної районної рад, Департаменту охорони здоров'я, серед іншого й цінний сертифікат.
Хотілося б головному лікарю вручити сертифікат на отримання в Полтавській центральній районній клінічній лікарні. Іде перелік медичного обладнання, узгоджено на 540 тисяч гривень. Дякую вам.
Долучились до привітань і представники Полтавської райдержадміністрації та районної ради, які постійно опікуються проблемами медичного закладу.
Ми виділили з місцевого бюджету на нашу охорону здоров'я більше 20 мільйонів гривень. Честь нашим віддаємо дань, ми організували дуже гарне їм свято.
Це не просто ювілей, це черговий етап створення сучасної медицини в нашому районі. І от у нас 28-го буде чергова сесія, тобто іще гроші ми передбачаємо, безумовно, основний, як би мовити, відсоток буде йти на медицину.
Лікарів Полтавської районної клінічної лікарні вітали творчі колективи міста, зокрема заслужена артистка України Маргарита Том та Олена Білокінь, український народний хор «Калина», капела бандуристів «Любава» та інші артисти.